Це у нас друга частина розпаковки наших Glossy Box. Друга наша коробочка. Тут я зразу повикладала якісь брошурки і дивимося саму цю коробочку. Ось так вона виглядає красивенько. Так. Тут у нас так само, все красиво. Так, ось так. Так. Перший у нас ось такий продукт. Надіюсь, воно сфокусувалося. І давайте будемо дивитися, що це за продукт і скільки він коштує. двадцять сім євро. Є? Да, тридцять міліграм пише. Зараз я подивлюся, чи немає ще якоїсь другої ціни. Ну, в общем, так от, дівчатки. Вот так от у нас виглядає. Короче, дівчатки, йдемо далі. Далі у нас ось така штучка для умивання. Ну, я думаю, тут все дуже просто. Рахуємо її як за два євро, тому що на Temu можна такої багато накупляти. Далі. Далі у нас ось такий лот. Я на офіційний сайт їх не заходжу. А, гель для душа. Це у нас гель для душа. О. Далі. Такий самий крем, який, я так розумію, це або під очі, або нічний. Я тоді розберуся, або ви мені можете написати в коментарях, що це за крем. У мене в попередній коробці такий пішов повнорозмірний крем, який коштує сімдесят євро. А цей коштує двадцять дев'ять євро, оцей маленький. Двигаємося далі. У нас ось такий продукт. Давайте. Так. Для губ щось. Коштує чотири євро. І у нас далі чорний карандашик. Так. Видно? Ось такі якісь капсули для... Зараз подивимося для чого. Ну, євро два можемо порахувати, чи три. Я навіть не знаю, що це таке. Наповнення на сімдесят євро. Так що, що, якщо вам інтересно, по старинке оставляємо якісь, обмінюємося з вами жіночою енергетикою. Ви мені оставляєте коментарі, сохраняйте відео, ділитеся ним з якоюсь своєю подружкою, лайк ставляєте. В коментарях написали, що знаєте, чи участвували в такому, там хочу поучаствувати. І, в общем, що вам приходить на думку, пишіть. Я вас дуже люблю читати, я вас дуже ціную. Ну і дякую за увагу.